Бійці російського добровольчого корпусу звернулися до жителів Бєлгородської та Курської областей і попередили про небезпеку. Людей закликали евакуюватися в безпечні райони або знайти притулок. З 21-ї 15 березня до 7 ранку за Москвою 16 березня буде забезпечено гуманітарний коридор для охочих евакуюватися з території зони військових дій.
Долучаємо до ефіру Олексія Барановського, представника Легіону Свобода Росії, який, як ми розуміємо, разом зі своїми друзями поїхали на вибори. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Да, доброго вечера. Действительно, поехали на выборы, вот взяли паспорта российские с собой, открепительные удостоверения.
Так, добрий вечір. Справді ми поїхали на вибори, взяли із собою паспорти, відкріпні талони, в мене тут поруч, але сьогодні не вдалося проголосувати.
Вот у меня, если вы видите, за спиной стоит. Но, к сожалению, так и не смогли сегодня проголосовать. Избирательные участки почему-то, значит, вдоль границы вот никак не откроются ни в Курской области, ни в Белгородской.
Виборчі дільниці чомусь уздовж кордону ніяк не прочинять своїх дверей в Курській, Білгородській області, може десь північніше знайдемо
Но, может быть, где-то более севернее сможем найти открытые избирательные участки. Пока что не удалось.
Повідомте нам останні новини, які населені пункти контролюєте, чи отримуєте спротив російських силовиків?
робочі дільниці.
Да, действительно, сегодня уже такие достаточно жесткие бои идут.
Справді, сьогодні вже справді суворі бої точаться.
Российская армия пришла в себя после первых пропущенных ударов в первые дни.
Російська армія оговталась після перших ударів перших днів.
Это было очень неожиданное наше явление для них, особенно в Курской области.
Наша з'ява була несподіванка, особливо в Курській області проти нас застосовують практично весь арсенал російського війська.
Против нас применяют сейчас буквально весь арсенал российской армии. Это и минометы, и артиллерия, и даже самолетов было несколько атак.
Міномет, артилерії, навіть декілька літаків було, а були атаки.
Причем они бьют совершенно неизбирательно, так же, как они делают это на территории Украины, также сейчас они бомбят и Курскую область.
Вони б'ють не селективно, вони як на території України, так само бомблять тепер Курщину.
То есть они думают, что наши там штурмовые отряды на какой-то улице, туда насыпают со всех видов оружия, нас там уже давно нет, соответственно, весь удар приходится по жилым постройкам.
Думають, що наші штурмові загони на якійсь вулиці насипають з усіх типів зброї, нас там вже немає, і все припадає на житлові забудови.
И по нашим данным есть, к сожалению, пострадавшие среди мирных жителей от действий, собственно, российской армии.
За нашими даними, є потерпілі серед мирних мешканців, є Глушково, це північний схід від Тьоткіна, там лікарня переповнена потерпілими мирними мешканцями, також
Вот населенный пункт есть такой Глушково, это северо-восточнее от Теткина. Там больница переполнена пострадавшими мирными жителями и срочниками российской армии, которые тоже в изобилии оказались втянуты в этот конфликт на курской границе.
солдатами
Поэтому, да, мы повторяем свои призывы к жителям приграничных населенных пунктов покидать территорию, эвакуироваться вглубь Курской, Белгородской области.
термінової служби. Ми також звертаємося знову до мешканців прикордонних пунктів покидати територію Білгородщини, Курщини, також до мешканців Белгороду і Курську.
Ну и к жителям, собственно, Белгорода и Курска то же самое обращение. Мы наносим удары с воздуха по военным объектам на территории этих городов и покиньте города ради вашей безопасности.
Ми завдаємо ударів з повітря по воєнних об'єктах на території ваших міст. Покидайте свої міста заради вашої власної безпеки.
Розкажіть, будь ласка, про гуманітарний коридор, який оголосив російський добровольчий корпус Легіон Свободи Росії, тому що, мабуть, ну ніхто не очікував, але, мабуть, варто було очікувати, що росіяни знову спробували закритися і прикритися цивільним населенням, цього разу своїм. А наскільки активно народ тікає, наскільки оцей гуманітарний коридор, як багато людей змогло виїхати?
Да, действительно, все три, на самом деле, российских добровольческих подразделения «Легион Свободы России», РДК и «Сибирский батальон» мы действуем совместно.
Так, справді, всі три російських добровольчих підрозділів «Свобода Росії», РДК і Сибірський батальйон, ми діємо спільно.
И гуманитарные коридоры, фактически речь идет о чем?
І гуманітарні коридори, фактично йдеться про те, що вечорами від 9 вечора до 7 ранку ми припиняємо вогонь, щоб місцеві мешканці могли виїхати з цих прикордонних територій.
О том, что по вечерам с 9 вечера до 7 утра мы в одностороннем порядке прекращаем огонь для того, чтобы местные жители могли уехать, собственно, вот с этих приграничных территорий. Знаете, сейчас вообще фактически такая серая зона, да, вот если посмотреть на карту, есть, кстати, в телеграм-канале Легиона Свобода России, эта карта вот от Теткина Курской области до Грайворона и Шебекина, это уже Белгородская вся область, вот все это серая зона, зона боевых действий, зона свободная, собственно, от вот этих псевдовыборов, которые проводит режим Путина.
Тепер це сіра зона практично, якщо поглянути на мапу у телеграм-каналі Легіону Свобода Росії, ви побачите від Курщини до Гайворона і Шебекіного, це вже Білгородщина. Це все сіра зона, зона бойових дій і зона вільна від цих псевдовиборів, що там провадить режим Путінів.
Вот в этих направлениях, собственно, сейчас весь эпицентр событий происходит.
І це все епіцентр поточних подій.
Да, воспользовались гуманитарным коридором как минимум 7 тысяч человек, я думаю, уже ближе к 10 тысячам, то есть по вечерам люди действительно активно начинают покидать эти территории и правильно делают.
Також скористали із гуманітарного коридору принаймні 7 тисяч, уже ближче до 10 тисяч вечорами. Люди активно починають покидати ці території.